Вітаю, друзі! Сьогодні ми поговоримо про актуальну літньо-осінню проблему, яка називається кишковий грип або вірусна діарея. Багато з вас, багато тих, у кого є дітки, ви мали досвід з кишковим грипом. Я впевнений в цьому. Ми багато разів розповідаємо про діареї, про ті збудники, які викликають цю діарею, і повинні пам'ятати, що є одна цікава хвороба, яка превентується методом щеплень, і вона є дуже поширеною у нашому суспільстві, у нашому регіоні. Це так звана рота-аденовірусна інфекція. Лікарі старшого покоління називають це ентеровірусні діареї, тобто це є група вірусів, які по своїй структурі дуже подібні і викликають один і той же синдром. Це є так звана інвазивна діарея, коли людина інфікується через воду, харчові продукти або через якісь поверхні, тобто брудними руками, інфікуючись цим вірусом, ми маємо підвищення температури як один із таких патогномонічних симптомів, ми маємо діарею, бігунець або понос російською. Ми пам'ятаємо також, що є ломота в тілі, є відмова від харчування, від їжі, втрата апетиту, блювання, нудота. Дане захворювання, воно не є одним, яке викликає так звані вірусні діареї. Цих вірусів є багато. Зокрема, це може бути ротавірусний ентерит, як один з найбільш частих, це є аденовірусний ентерит, це є астра, норовірусна інфекція, а також інфекція, яка може вважатися ендемічною для нашого регіону, це є комбінована. Коли ми говоримо про діарею мандрівника, то часто густо цим синонімом або цією, цією назвою е, маскують кишковий грип. Кишковий грип в Індії отримав назву цього сезону як томатний грип або томатна інфекція. Чому? Тому що ми влітку споживаємо багато салатів, ми багато споживаємо овочів, фруктів, і якщо ми неправильно їх термічно обробили або недобре вимили і спожили е, інфіковану е, частинку овоча або фрукта, ми можемо мати інфікування цим захворюванням. Дуже великі, великі молодці ті батьки, які до шести місяців своїм діткам роблять вакцинацію. Вакцинація від ротавірусної інфекції, вона проводиться через ротову порожнину. Зазвичай це є півтора мілілітра гелю спеціального, який містить у своєму складі ослаблений вірус, який вводиться дво- або трьохразово, і повинна бути ця вакцинація закінчена не пізніше шести місяців від моменту народження дитини.
Чому це важливо? Тому що в рік, в півтора, в два, в три, навіть після того, як ви почуєте цю програму, ви не можете вакцинувати дитину, якщо вона старша, ніж шість місяців, тобто старша року, там, старша півтора і так далі. Коли ми говоримо про ротавірусну інфекцію, ми так само повинні розуміти, що є дуже хороші способи діагностики. Це є е, ротавірусний тест, який ви можете придбати в аптеці абсолютно без проблем і виконати дане дослідження, тому що всередині цього е, е, пакету є все необхідне для того, щоб виконати тест. Тобто є необхідний тест-касета, вона містить на своєму, е, на своїй поверхні е, абсорбовані антитіла, і тільки в тому разі, якщо є антиген ротавірусу у матеріалі, спрацьовує і дана касета буде мати дві полоски – тестову та контрольну. Чому ми говоримо про ротавірусну інфекцію зараз? Тому що її дуже багато. Багато організованих колективів, багато діток, багато садочків, а також пам'ятайте, що Закарпаття стало новим домом майже для півмільйона українців на сьогоднішній момент. Це по офіційній статистиці. А якщо говорити про неофіційну, то ті маятникові переміщення людей, які їдуть за кордон, вони теж перетинають нашу область, десь зупиняються, часто густо це мотелі, вони користуються закладами громадського харчування, і ситуація з ротавірусною інфекцією цього сезону, вона була не дуже благоприємна. Ми маємо часті реєстрації діарейних синдромів, часті реєстрації гіпертермії, тобто підвищення температури у дітей, а також блювання. Симптомами даного захворювання є практично всі симптоми грипу, які ви знаєте, плюс іще два. Це є бігунець діарея, а також нудота і блювання. Ризик для дитини віком до трьох-п'яти років дане захворювання має більше, ніж для дорослої людини. Чому? Тому що у малих дітей дане захворювання перебігає зі зневодненням. Тобто людина, дитина, яка захворіла, вона, крім того, що має ті всі перелічені симптоми, вона має втрату рідини. Втрата рідини йде разом з електролітами. І якщо вчасно не відреагувати, швидше за все, така дитинка дуже швидко слабне, наступає сопор, наступає порушення свідомості, навіть до втрати свідомості. Тому часто, густо такі дітки потрапляють у стаціонар уже на першу добу захворювання. Но ви повинні знати, що з цим легко боротися і запам'ятати собі раз і назавжди, що ротавірусна інфекція не лікується антибіотиками. Ні в якому разі ви не застосовуєте жоден антибіотиків, навіть той, який вам порадять в аптеці або який вам скаже ваша знайома. Тому що вірусна хвороба лікується противірусними препаратами, а не протибактеріальними. Особливості.
Основним критерієм діагностики є все ж таки наявність антигену до е, даного захворювання. Тобто матеріалом може служити як фекалії, так і блювотна маса, може служити слиз. Якщо ми маємо позитивний тест, це означає, що ви є інфікованим і заразним. Дане захворювання, воно найбільш небезпечно для маленьких дітей, тому саме маленькі діти не повинні бути віддані в садочок, або якщо мама чи тато запідозрили таку інфекцію, ви повинні унеможливити контакти з іншими дітками, бо захворювання передається дуже легко при контактах, дуже легко при харчових продуктах, через посуду і так далі. Коли ми говоримо про ротавірусний ентерит у дорослих, то це два-три дні діарейного синдрому, який також приводить до значного ослаблення і також приводить до втрати розбалансування електролітного обміну. Тобто, коли ви маєте таку хворобу або такі симптоми, пам'ятайте, будь ласка, що номер один у лікуванні – це є випоювання, це є споживання рідини. Розрахунок дуже простий. Якщо мова йде про дітей, то це є тридцять мілілітрів на кілограм маси тіла. Якщо у вас температура була більше тридцяти дев'яти, тридцяти восьми, тридцяти дев'яти, тоді цей розрахунок множиться на коефіцієнт п'ятдесят мілілітрів на кілограм маси тіла. Таким чином, середньостатистична доросла людина повинна спожити електролітів або регідраційних розчинів орієнтовно два з половиною — три літри. Якщо це є дитина, то це буде орієнтовно до двох літрів рідини. Пам'ятайте, будь ласка, що якщо ви вже не справляєтеся, або дитина ослабла, дитина не реагує на ваші слова, ви бачите, що є порушення тургору, тобто пружності шкіри, або дитина, власне, у розслабленими м'язами, в такому разі вам потрібно, не зволікаючи, приїхати до стаціонару, і тоді відновлення водного балансу відбувається через внутрішньовенне вливання. Тоді ви вже отримуєте інфузію у лікувально-профілактичному закладі. Що буде, якщо не лікувати? Буде все добре, якщо це легка форма, випоюючи, використовуючи елементи дієти, наприклад, споживати сухе печиво, бублики, сушки, якісь сухарі і багато пити, цього має вистачити для того, щоб ви видужали. Видужання наступає на третю-п'яту добу, якщо ви не приймаєте жодних інших засобів. На мою думку, мучити дитину і себе не варто, тому ви можете завжди скористатися консультаціями інфекціоністів або ваших сімейних лікарів, педіатрів. Що потрібно зробити в першу чергу? Це відразу негайно приступити до блокування проносу бігунця і до блокування блювотних симптомів. Тобто ви приймаєте протирвотні препарати, а також ви приймаєте препарати для боротьби з діареєю. Це зазвичай є стандартна схема лікування, тобто симптоматичного. Я не рекомендую використання противірусних препаратів, оскільки вони не мають жодного змісту, оскільки більшість препаратів вони впливають на інтерферон, і поки цей препарат противірусний почне діяти, ви вже сто відсотків видужаєте. І тому цього робити не варто. Ви відновлюєте водний баланс, це є різні розчини, які містять солі. Одна частина – це можуть бути солодкі напої, які дадуть вам енергію, глюкозу, хоча з цим теж потрібно бути дуже обережними, оскільки підшлункова залоза у такій ситуації теж може відреагувати. І третім – це є проста мінералізована вода, яка є питною, тобто яку ми п'ємо зазвичай, один до одного і до одного. Е, найкраща допомога у цій ситуації буде застосування в першу чергу е, регідраційних розчинів, а також це буде препарати для е, блокування блювання та діареї, препарати для ферментативної підтримки, тобто всі ви знаєте про ферменти харчові, які є у різних виробників, їх теж потрібно споживати у разі споживання їжі. Це є сувора дієта. Ця сувора дієта, вона означає, що ви не споживаєте екстрактивні речовини, тобто не їсте квашену капусту, не їсте соуси, не їсте е, препарати, точніше е, харчові продукти, які можуть дуже сильно стимулюючи впливати на вашу підшлункову та жовчний міхур з виділенням відповідних ферментів. А також це є сорбенти та пробіотики. Сорбенти ви так, так само можете використати будь-які, але надайте перевагу тим сорбентам, які мають округлу молекулу, а не молекулу з гострими кінцями. Тобто, якщо йде вибір між простим вугіллям і білим вугіллям, то я би на вашому місці надав перевагу білому вугіллю або смектиту. Тобто це є ті речовини, які гарно абсорбують всі токсини, в тому числі залишки мікроорганізмів вірусів, і не пошкоджують слизову. Підсумуємо. Абсолютно всі е, харчові токсикоінфекції, в тому числі ротавірусний ентерит, аденовірусний ентерит, перебігає гостро, по типу гострої інфекційної хвороби з гіпертермією, болями в м'язах, нездужанням, дискомфортом, а також диспептичними симптомами. Нагадаю, це блювання, нудота, а також діарея та біль кишківника. Коли ми говоримо про лікування, є три основні принципи. Перше – лікування симптоматичне. Ми забираємо той симптом, який нам заважає жити. Це є сорбційна терапія, це є сорбенти різного порядку, які ви всі знаєте, їх дуже-дуже багато. Друге, це є обов'язкове відновлення водного електролітного балансу, це є сольові розчини, їх так само надзвичайно багато є, але пам'ятайте, що ці розчини потрібно пити в будь-якому випадку.
Як дітям, так і дорослим. Тому що в іншому е, у вас немає шансів зупинити інвазивну діарею. І третім моментом є відновлення кишкової мікробіоти, тобто заселення її мікроорганізмами, які будуть добрими. Для цього є ферментативні продукти, кисломолочні продукти, продукти, які мають велику кількість клітковини, а також це є величезна група пробіотиків. Ці препарати вони можуть містити як сахароміцети, так і лактобацили, біфідумбактерії, сінну паличку, бацилус субтиліс. Ці всі пробіотичні мікроорганізми повинні допомогти вам видужати набагато швидше, ніж це станеться природнім шляхом. Якщо ситуація така, коли ви не можете впливати на водний баланс, коли ви бачите, що дитина ослабла або втратила свідомість, якщо ви бачите, що доросла людина також заслабка і не може виконувати звичне навантаження, і є явища, які приводять до підвищеної сонливості, це є першим критерієм для того, щоб ви зібралися і поїхали в інфекційний стаціонар. Саме там здійсниться діагностика, і після того буде вибрано вам оптимальне лікування. Не зволікайте з призначенням препаратів сорбційних, пробіотичних та ферментативних у тому разі, якщо ви знаходитеся далеко від можливого медичного працівника, який вам міг би допомогти. Консультуйтеся відразу ж з своїм лікарем по телефону, ви це маєте можливість зробити завжди. І пам'ятайте, що дитина чи дорослий, який має кишкову інфекцію, так само повинні відноситися відповідально до свого оточення. Ви не повинні відвідувати громадські місця, будь ласка, не йдіть на роботу і тим більше не відпускайте дитину до школи або до садочка, тому що абсолютно всі, хто сконтактують, вони мають ризик інфікуватися. Що буде, якщо людина інфікується? Нічого. Людина перехворіє і все має закінчитися благоприємно у разі, якщо ви мудро поступаєте і користуєтеся тими порадами, які ми вам надаємо. Пам'ятайте також, що самолікування може бути небезпечним, оскільки ви можете дану інфекцію не розпізнати, а також інші хвороби, в тому числі хірургічні, можуть мати подібні симптоми. Тому якщо ваша дитина має різкий біль в череві, при дотику, при будь-якій зміні положення тіла, ви зобов'язані відвідати дитячого хірурга або хірурга у випадку захворювання дорослої людини, для того, щоб віддиференціювати гострий панкреатит, панкреонекроз або гострий апендицит. Ці речі важливі. Я наголошую, що знеболюючі та спазмолітики у такому разі заборонено приймати, оскільки вони можуть змазати, так замаскувати клінічну картину, і це може привести до певної лікарської помилки.
Все має бути добре в тому разі, якщо ви правильно лікуєтеся, ви повинні бути відповідальними. Я сподіваюся, що після цієї програми ви трошки більше знаєте про ротоаденовірусні інфекції, ви пам'ятаєте, що їх не можна лікувати антибіотиками, а також ви знаєте три основні принципи лікування ентеровірусного ентериту – це випоювання, сорбція та пробіотики. Користуйтеся інформацією, яку ми вам даємо, мудро, будьте здорові, збережіть своє здоров'я.